шістсот львівських учнів пройшли військові вишколи у Карпатах, так звані навчально-польові збори для школярів десятих-одинадцятих класів, які навчаються у центрах національно-патріотичного виховання. Спільно із керівниками цих центрів, волонтерами, інструкторами у травні вдалося провести шість заїздів, кожен з яких тривав три дні.
Нікого не кидаємо, пройти мають всі. Нема такого, що я боюся, я не йду.
Це підсумок фактично викладання предмету захист України в наших центрах національно-патріотичного виховання. І з сьогоднішнього дня усі центри починають такі регулярні виїзди.
Уважно дивимось на розтяжки.
О, молодець.
То вони знайомляться, співпрацюють, вчаться комунікувати один з одним і виконують завдання. Максимально наближені завдання до військових завдань, які зараз відбуваються, в принципі, на сході країни, проте з поправкою на те, що це діти.
Наші люди думають про виховання майбутніх, можна сказати, захисників країни, бо в будь-якому разі ми не знаємо, який в нас сусід, що вони коли зможуть зробити. Навіть якби його не було, це дуже круто. Я дуже хочу, що після нашої перемоги, обов'язково після нашої перемоги, такі центри залишилися просто для загального враження, тому що в цивільному житті це також може дуже допомагати.
В студії є Павло Божко, це інструктор із тактичної підготовки Центру національно-патріотичного виховання, та Каміла Халілова, учениця п'ятдесят четвертої школи, учасниця якраз військового вишколу. Добрий вечір, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава!
Пане Павле, перше питання до вас. Ото шістсот львівських школярів пройшли військові вишколи у Карпатах. Розкажіть більш детально, що це за вишколи і що діти могли почерпнути, навчитися на тих навчаннях?
Вишколи тривали три дні кожен, брали участь в середньому сто дітей. Відпрацьовували різного роду практичні навчання з тактики, з вогневої підготовки, з домедичної, з тактичної медицини і навіть так зване бойове злагодження. Ми брали дітей з різних шкіл, їх між собою міксували, вони між собою згуртовувалися і виконували в подальшому завдання. Тривало це все цілий місяць, тобто виїжджало дев'ять наших вже існуючих центрів національно-патріотичного виховання. Відбувалося в Карпатах, це для дітей дуже класна локація, через те, що вони виїжджають, для них це завжди цікаво, завжди щось нове. Ну і з відгуків ми можемо сказати, що це дуже сподобалось.
Яка була програма? Настільки насичена, кожна, кожен день був максимально завантажений для школярів?
Е, так, так як вони приїхали, вони нікого не знали, бо ми їх міксували між собою. В перший день вони між собою знайомились, вже отримували частину нових знань, нових практичних вмінь. На другий день вони їх максимально застосовували, і третій вже у нас був такий дещо лайтовий, вони вже готувались до від'їзду, проте так само щось нове для себе черпали.
У нас війна, і цими вишколами ви хотіли що? Навчити дітей військової підготовки, показати польові умови. Яку ви ставили собі мету?
Е, в нас війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Про те, як це відбувається, ми бачимо з екранів телевізорів, з інтернету. Про те, щоб діти подивились, що це насправді і страшно, про те, це треба робити. Вони повинні це вміти, вміти повинні перш за все захистити себе. Якщо ми зможемо захистити себе, надати допомогу ближньому, тому, хто це потребує, ми зможемо вижити, а якщо ми виживемо, ми переможемо. Це обов'язково.
Обов'язково переможемо. Каміла, у нашій студії є учасниця вишколу, ви учасниця цього вишколу. Розкажіть, як вам вишкіл, що важливого ви навчилися під час нього?
Ну, сам вишкіл мені дуже сподобався. Там е, ми навчилися як е, е, медичну підготовку, е, тактику, як поводитись в бою, е, евакуйовувати поранених. Е, там було складно, але було дуже, дуже корисно. Зараз, в даний час, це корисно дуже.
А я, з якими труднощами якраз ви стикнулися? Що давалося от вам особисто дуже складно? Я знаю, що ви дуже класно стріляєте.
Так, е, мені важко вдавалася саме, е, я думаю, тактика, тому що там е, ти е, бігаєш, ти там займаєш позиції бойові. Е, медицина теж була складно, там ти виносив поранених е, і на тих носилках, на тому всьому.
Цікава мотивація. Я впевнена, що зараз і нашим глядачам цікава мотивація, чому ви особисто поїхали на цей вишкіл.
Е, ну, в даний час це, я вважаю, важливо захистити себе, своїх рідних, щоб вміти це все. Е, я дуже люблю ту зброю, все, що з нею пов'язано. І, е,
Бокс. Я знаю, що окрім класно стріляєте, ви ще можете класно
та, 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 це теж можу.
побити того самого ворога.
Та.
Пане Павле, а хто був, як, як був організований побут для школярів? А де вони жили, що вони їли, хто їм готував цю їжу?
Сам захід проходив на одному з таборів, який знаходиться в нас в Карпатах. Дітей ми поділили на різну кількість взводів, в залежності від скільки людей виїжджало. Це було або три, або чотири взводи. В них була система військова, тобто це був командир взводу, були відділення, був командир відділень. Ми давали всю інформацію як інструктор командирам взводів. Вони, в свою чергу, збирали командирів відділень і спілкувалися з ними, працювали. Тобто ми їх максимально поринали, як це відбувається в житті. Не просто як це на картинці, десь собі. Так відбувається в житті. Ми їм максимально намагалися це донести і показати.
До речі, Каміла, а ви ким були?
Е, я не була командиром. Я не була командиром.
Ну, є нагода поїхати ще раз.
Так, так, обов'язково.
Щодо проживання.
Проживали на території табору, тобто це були зручні умови, це були ліжка, туалети, все, все необхідне, що не потрібно. Також цього разу ми обійшлись без приготування їжі для того, щоб максимально витратити час саме на практичні заняття, для чого ми сюди приїхали. Ми дещо відійшли від сфери туристичної, тобто ми менше розкладали намети, ми більше вливали саме в цю військову структуру, такі військові реалії. Там були заняття на мінно-вибухової справи. Ми зійшлися до думки, що не потрібно дітей вчити знімати міни, ставити міни. Їх потрібно знайти і обійти для того, щоб себе забезпечити. Показували, як це відбувається, знайомили. Так само різновиди зброї показували. Насправді багато всього. Так.
Каміла, а яке заняття було найцікавіше? Таке, що ви повернулися і ще мішок емоцій після того заняття так само з собою привезли?
Ну, мені стрільба. Стрільба, там було цікаво, там, е, як по одному стріляли, так і по двоє, там бігали, це і все.
Стрільба най... Тобто це було таке, і, як і теренова гра, де вони шукали...
Ну, одним із таких вправ, навіть не вправ, з навчальної точки, можна сказати, була страйкбольна гра, де учні пробували себе в команді вибити, навіть пограти проти інструкторів.
Угу. Угу.
Це, це, знаєте, це відчуття, коли ти хочеш там настріляти вчителю.
Хто переміг? Інструктори чи учасники?
Завжди учні перемагають, ну то так, так треба, так повинно бути, це повинна бути мотивація для учнів. Проте бажання приїхати ще раз не було, і дуже були після, ми робили опитування після зборів, і велике було прохання зіграти ще раз, бо ну, їм було мало цього, хочуть ще більше.
Каміла, ви поїхали ще раз на таке?
Обов'язково, я вже знаю, що я поїду ще раз.
Це просто заява, факт, вже все не обговорюється.
Так.
Хто взяв на себе фінансове забезпечення цих вишколів?
Е, Вся, вся фінансова сторона залишалась за програмою національно-патріотичного виховання Львівської міської територіальної громади. На це виділяли кошти. Е, учні нічого не платили. Е, нам максимально забезпечували всім, чим можна. Тобто ми приходили, просили, нам все давали абсолютно. Е, також ми до зборів залучали фахових інструкторів додатково, тому що е, склад центру не такий великий. А хочеться все-таки приділити більше уваги. Ми залучали інструкторів з Національної поліції, з прикордонної служби. Це люди, які брали участь в бойових діях, волонтери, учасники бойових дій, які так само ділились цим досвідом, який вони мають.
Для того, щоб поїхати на такі вишколи, потрібно навчатися у центрі національно-патріотичних центрах. Таких у Львові є, якщо не помиляюся, десять. Вони є при школах. Каміла, ви навчаєтесь у таких центрах. Розкажіть, це ж не обов'язково, це хоче школяр навчається, хоче не навчається.
Угу.
Чому варто навчатися в таких центрах? Що цікавого там дізнаєтесь?
Ну, я вважаю, в даний час це, ва- це важливо там навчатися, ти дізнаєшся там про зброю, як правильно це все робити. Медична підготовка, вона завжди потрібна. Е, тактика теж потрібна. В даний час це дуже потрібно, дуже важливо.
Тобто заняття справді цікаві, корисні і їх вартує відвідувати.
Дуже.
Дякую вам за цю розмову. Як шістсот львівських учнів проходили військові вишколи у Карпатах, ми розмовляли разом із Камілою Халіловою, це учениця п'ятдесят четвертої школи, якраз учасниця військового вишколу, та Павлом Божком, інструктором із тактичної підготовки Центру національно-патріотичного виховання.